Так, мої хороші, ми прямо тут в центрі Яремчі, тут вокруг все є. Тут хінкалі, Укрпошта, туди далі торговий центр. І ми з вами йдемо, зараз піднімемося на второй этаж і будемо робити ноготочки. Дівчатка, ну напишіть, який мені колір зробити. Гарненький ці чи ні, як ви вважаєте? Світленький зробити, коричневий, темний. Що зробити мені? Ну напишіть. Чи лучше з нарощеними? Привіт, красуня.
Привіт.
А що те, світла нема?
Та я тільки зайшла.
Здрасте, Боже, здрасте.
Запізнилась, Гуся сидить.
Боже, як я таку собачку. Іди до мене, ти такий хальосі, а? Ай, ти такий красунчик. Я тобі хочу сказати, що з ноготками ти диви, як я відходила, і взагалі, ти поняла? Я так переживала, чи вони злізуть чи ні, але вони не злізли. Диви, які гарненькі. А які ми зараз покрасимо з тобою?
Молодець я. А які ти хотіла?
Боже, а це кресло, дівчатка, це тут можна лягти і заснути. Які я хоч... А де та собачка? Де вона?
Гучі, ти все.
Де ти? Боже мій. Іди сюди. Іди сюди. Так, мої хорошенькі, десять п'ятдесят два, я йду на ноготочки. Дівчатка, слухайте, я ж поламала була ноготочки і до Одеси не доїхала. І прийшла собі тут в Яремче, прямо в центрі, в дівчинки. Слухайте, дуже переживала. Я ж обично ходжу з нарощеним, з нарощеним волоссом і з нарощеними ногтями. А це, думаю, пообривала, а время ж небагато, ну ж магазин, зараз у мене там Віка. А тоді ж нікого не було. Я пішла, думаю, покрию гель-лаком. Дівчатки, я, звісно, переживала, як я буду з ним ходити, дуже переживала. Для мене було це дуже важливо. Але я відходила з ним порядно, дивіться, скільки, і він у мене геть у порядку. Але відросли ноготочки, ви знаєте, я зараз думаю, може, якимось темненьким покрасити. Я зараз попробую покрасити коричневим. Як ви думаєте, коротенькі коричневі будуть чи ні? І взагалі, підходить мені такого без нарощених ногтей пальчики акуратненькі чи ні? Дівчатка, ви обов'язково мені напишіть. Так, з волосиками вам понравилось, що я без чолочки, тако собі вам нравиться. Напишіть, красунечки мої, яким кольором мені накрасити? Коричневим, бордовим або опять же світлим, бо вони коротенькі. Так що, мої красуні, пошли з вами прямо в Яремчу, тут собі прийшла сто... На, на, а дивися, я тобі дам. Ану, а я тіка. Ану, куди тікати? Куди тікати? Ану, йди до мене. Бистро, бистро сказала. Диви. А де ти заховалася? Ах ти, гамюля. Де ти? Ах ти. Так, тут у нас масажна, да? Коли я на масаж піду, я не знаю. Де ти? Диви, де ховається від мене? Де ти? Ану. Тихо, ти устала їсти.
Ну.
Іди, я ще тобі дам.
Тільки ти тримаю так, щоб вона стояла на двох лапках.
А, согласна, іди до мене.
Вон, от є, іди, бери.
Іди, давай, на. На. Так, а ну я хочу так, щоб ти ставала, давай. Щас як цапне мене.
Ну.
Ні, молодець, умничка. Красота. Ну, цей раз не сильно щекотала, да?
Да.
Так, дівчатка моя, я собі така прилягла і лежу, поки педикюр роблять. Нога та скаче по всьому салоні. Так що, мої красульки, якщо ви приїхали відпочинок в Яремчу і поламали, не дай Бог, свої ноготочки, ну, ось в центрі Яремчі прямо ось звернули, піднялись на второй этаж і зробили ноготки. Я ж теж поламала ногті, переживала, де мені зробити їх. М, діло времени. Від магазина йшла рівно чотири минутки. Дівчатка, все-таки я не покрасила ні красний, ні коричневий. Я вирішила зробити просто це гель, да?
Так.
І хочу вам сказати, що і мої ноготочки вже відросли, такі хорошенькі прям стали. Отакий колір я зробила. В слідуючий раз вони трошки в мене відростуть, я зроблю красні або коричневі. Думаю, вам до вподоби, да, мої хорошенькі? Так що, якщо приїхали на відпочинок, поламались ногті, не розстраюйтесь, їх можна дуже-дуже швидко. Тим більше, я от час. Я вже заканчую педикюр, ноготочки зробили, манікюр зробили, гелем покрили, дівчатки, пальчики акуратненькі. Що нам ще треба? Всім гарного дня.
Педикюрчик заканчиваю.
Да, педикюрчик уже заканчую. Полежала собі та йду працювати. Так, дівчатка, я вже хотіла вставати, але мені і масаж пальчиків роблять, і включили, кажуть, це кресло масаж. Так хорошо, правда. От воно прям вібрація по всьому тілі. Ножки масажирують, кресло мене масажирує. Отак об заснула собі і спокійної ночки, да, називається? Хорошо. Так що за час, мої хорошенькі, ви зробите педик... манікюрчик, за час педикюр і за той час, коли ви робите педикюр, получити масу задоволення на <laughs> масажному креслі, це взагалі супер-супер класно, не знаю, мені дуже круто.
Масажному кріслі.
Дуже. Ой, так хорошо.
Так треба, щоб кров циркулювала.
Боже, як воно хорошо, прямо не знаю. Дуже-дуже. Все, от прямо от, я ж кажу, от віце масажирує, віте мнеться і все. А що ж, цілий день на ногах, от просто цілий день на ногах ці ноги. Так, мої ріднулі, мої красотулі. Ноготочки зробила, педикюрчик зробила, так удобно, в кріслі масажному посиділа. Так що, мої красотулі, якщо ви приїхали в Яремчу і думаєте, де вам помити голову, наростити рісниці чи зробити манікюр, педикюр, то я вам розказую. Прийшли ось возле Світулечки салон. Дівчатка, так удобно. От за час я собі зробила ноготочки. Красивенькі, такі акуратненькі. Саме головне, що це не нарощені ногті, а просто покриті гелем. Так що, красоточки, якщо ви приїхали на відпочинок і ви думаєте, що не дай Бог поламався ноготок, чи зробити зачіску, десь піти, спокійно. Прийшли, зробили, тим більше це в центрі. Від магазину от я йду дві хвилиночки. Так що, красоточки, ну красиві ноготочки, да, такі вони світленькі, не навязчі, нічого. Я думаю, що гарнесенькі, да? І дуже на робоче місце, дванадцять двадцять сім, час, мене не було годиночку. Педикюрчик, п'яточки, просто почистила п'яточки, вони у мене чистенькі, але все одно хочеться, щоб вони такі були гладесенькі. Одним словом, всім гарного дня, позитивного настрою. Це ми в Яремча. Все буває, все буває перший раз. Я поки пішла на ноготочках, Віка каже, ти що заказала людей? Ну ти молодець. І саме головне, що це правильно. Ну знаєте, коли я коли прийшла в касовий апарат, мене моя квіточка вчила. І по сей день я тільки навчилася його включати і виключати. Да, так що ти дуже багато всього восприйняла, тому що дійсно касовий апарат це ти. Ну, щоб не ошибатися, кажу, Вікусь, ти пробивай і пиши. І молодець, молодець. Я тобі хочу сказати, що Курс бойця пройшла. Ну я до цих пір, я вам кажу, це було смішно. Я кажу: "Танюшка, ти вмієш з касовим апаратом?" Вона каже: "Да", вона на пошті робила. Кажу: "Вчи мене". Але ось о, я тільки до цих пір до мене дійшло. Так що, Вікусь, ти молодець. Ось о.
Видихай.
Що видихай? Нормально, видихай, бачиш, все собі писала. Солонинка, ікра, тортик, вино, ікра. Дві на шістсот п'ятдесят це коробочки, да? Слухайте, ну що в житті буває все сразу, ну господи, ну я вам кажу. Я вон до грамотетки великі, та й ще толком не понімаю. Да. Всім гарного дня, позитивного настрою. дванадцять тридцять два, ноготки є, і ми вже на роботі. Муа.